Das ist Ja, natürlich.
Моя наступна серія з навчального відео я розкажу про те, як відкрити візу для пошуку роботи. Тобто, дивись, в тебе вже є визнаний диплом, але ти поки що з України, наприклад, не можеш знайти собі місце праці. Німеччина зробила таку можливість відкрити візу для пошуку твоєї роботи. Що тобі для цього потрібно? Ну, звичайно вже твій визнаний диплом, закордонний паспорт, якісь ще документи, котрі, можливо, буде вимагати від тебе посольство Німеччини в Україні. Але найголовніше – це страховка в Німеччині на ті півроку, котрі ти будеш тут знаходитися. І, увага, фінансування. Тобто ти повинен підтвердити, що в ці півроку ти не будеш вимагати в Німеччині якоїсь соціальної допомоги. Дивися, як розраховується ця сума. По прожитковому мінімуму. Наразі прожитковий мінімум на ці, по-моєму, з цього півроку до кінця року, тобто до 2020-го, становить 839. Кожного року, я знаю, цей прожитковий мінімум збільшувався, тому що коли ми приїздили, це був 2014 рік, прожитковий мінімум ще тоді був десь близько 709-719 євро. Зараз, дивися, більше, ніж на 100 євро збільшився, і він буде збільшуватися ще. Тобто, маю на увазі, що на наступний рік це може бути, наприклад, десь 850 вже євро на місяць. Тобто 850 євро ти помножиш на 6, ну, непогана така сума вийшла, але вони повинні в тебе бути або кешем, або в тебе повинні це бути гроші на рахунку.